Створимо гру в Scratch, в якій спрайт Gobo зголоднів і вирішив поїсти. Gobo любить фрукти, і коли він з'їдає фрукти, то він росте, а не любить пончики, і коли з'їдає пончик, то навпаки зменшується. Гра припиняється тоді, коли розмір Gobo стає для його нормальним, і це означає, що Gobo вже не голодний. Отже, розпочнемо. Для початку вилучимо рудого кота спрайт 1, для цього натискаємо на ось цей кошик, та додамо спрайт Gobo. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію фантазії, виберемо Gobo, зменшимо його розмір в половину. Для цього ось тут, де розмір, пишемо 50. Ну і давайте зразу додамо їжу, яку буде їсти Gobo. Перейдемо в категорію їжа. Наш Gobo полюбляє фрукти, додамо яблуко, банани та апельсин. Зменшимо їх розміри, поставимо 30. А також додамо їжу, яку Gobo не любить і буде намагатися її не їсти. Це в нас буде пончик, донат. Також зменшимо розмір. Перейдемо на спрайт Gobo, виділяємо його та зробимо спочатку так, щоб він рухався. Перейдемо в категорію події та в область коду перетягнемо блок, коли клавішу натиснуто. Відкриємо цей список, виберемо стрілка вгору. І коли ми будемо натискати на клавіатурі стрілку вгору, тоді Gobo буде рухатися вгору. Але спочатку йому потрібно показати напрям вгору. Отже, перейдемо в групу рух та додамо повернути в напрямку. Клацаємо сюди і повертаємо стрілку вгору. 0 – це вгору. І переміщаємо на 10 кроків. Давайте перевіримо, натискаємо на клавіатурі стрілку вгору. Бачимо, він рухається вгору, ну, але він ось так повернувся. Щоб він не повертався, клацаємо ось сюди, там де напрям, та вибираємо зліва направо. Тепер добре. Ну, але бачите, він ховається майже повністю за межу. Давайте зробимо так, щоб він межі не торкався. Для цього поставимо перевірку. Перейдемо в групу керування, додамо неповне розгалуження, якщо то. І ось даний шестикутник вставимо умову. Переходимо в датчики, додаємо датчик умову торкається, відкриваємо список межа. Отже, якщо торкається межа, зробимо так, щоб він ніби відбивався від межі. Це буде відбуватися дуже швидко, буде здаватися, що він стоїть на місці.
Давайте перевіримо. Так, бачите, далі він вже не рухається. Ну і аналогічно робимо для всіх стрілок, щоб було швидше, дублюємо. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по верхньому блоку і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Це в нас буде стрілка вниз. Повертаємо в напрямку вниз. Це в нас буде вліворуч, в напрямку ліворуч і праворуч. Перевіряємо. Отже, наш Gobo тепер рухається. Тепер зробимо так, щоб він міг з'їсти наші фрукти. Перейдемо на яблуко Apple. Ну і наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, додаємо, коли зелений прапорець натиснуто, ось він. Ну і щоб було цікавіше грати, їжа, яку може з'їсти Gobo, нехай з'являється у випадковому місці. Отже, додамо перейти до випадкова позиція. Бачите, яблуко кожного разу, коли натискаємо зелений прапорець, з'являється в іншому місці. Ну а далі нам потрібно буде постійно перевіряти, чи Gobo торкається нашого яблука. Якщо перевіряємо постійно, значить додаємо цикл завжди, і всередині даного циклу вставляємо перевірку. Неповне розгалуження. Якщо торкається Gobo, відкриваємо список, вибираємо Gobo. Тоді наше яблуко ховаємо, переходимо в вигляд і зробимо так, щоб він з'явився через 2 секунди. Отже, щоб яблуко з'явилося через 2 секунди, отже, додаємо чекати 2 секунди, змінюємо 1 на 2. Ну а далі яблуко нехай з'явиться також у випадковому місці. Значить, перейти до випадкової позиції і показуємо. Давайте запустимо. Бачимо, яблуко у нас зникає. І тепер зверніть увагу, коли яблуко зникло, я натиснув кнопку «Виконати зелений прапорець», то яблуко не з'явилося. Тому що нам потрібно, що коли ми натискаємо зелений прапорець, нам потрібно, щоб воно зразу з'являлося. Показуємо.
І давайте ще зробимо так, що коли Gobo з'їдає яблуко, відтворюється якийсь звук. Перейдемо в категорію звук, додамо відтворити звук. Ну, але ось цей звук нам не зовсім підходить. Перейдемо на звуки. Додамо інший. Для цього натискаємо обрати звук. Перейдемо в категорію дивне. І ось тут є ось такий звук, який нам підходить. І тепер зробимо так, що коли Gobo з'їдає фрукт, то щоб він збільшував свій розмір. Коли ж він з'їсть пончик, то навпаки розмір зменшував. Тобто пончик він не любить. Зупинимо поки що гру, натискаємо ось цю червону кнопку «Зупинити». І для того, щоб Gobo знав, що він все-таки з'їв фрукт, створимо деяку подію. Перейдемо в групу події, вибираємо «Оповістити», вставляємо ось сюди, тобто перечекати 2 секунди, відкриваємо список, вибираємо нове повідомлення, назвемо, наприклад, «Смачно». Натискаємо «Гаразд», подія створена. Тепер переходимо до Gobo. І тепер, коли Gobo отримає смачно, він має збільшити свій розмір. Переходимо в вигляд і додаємо змінити розмір. Давайте, нехай змінить розмір на 5. Дивимося, бачите, розмір вже 55. Так, кожного разу його розмір збільшується. Ну, але тепер потрібно зробити так, що коли ми розпочинаємо гру, тобто натискаємо зелений прапорець, щоб його розмір був 50. Отже, коли в нас Gobo вибраний, додаємо також, коли зелений прапорець натиснуто, і задаємо йому розмір 50. Так, бачимо, натиснули зелений прапорець, його розмір зменшився, став 50. Ну і зрозуміло, наш Gobo все-таки не є ненажерою, колись він все-таки наїсться. І давайте, коли його розмір стане 100, тоді зробимо так, що він вже наївся. Для того, щоб зрозуміти, що його розмір став 100, давайте створимо змінну, перейдемо в групу змінні, натискаємо «Створити змінну». Ну і дана змінна може ще відповідати за кількість з'їдених фруктів, тобто це можна назвати її очки.
Натискаємо Гаразд. Бачите, зараз дана змінна відображається на сцені. Для того, щоб не відображалась, можна прибрати прапорець. Поки що хай вона буде. Ну і коли ми натискаємо зелений прапорець, зрозуміло, якщо ми вже її грали, наша змінна очки буде мати якусь кількість. А коли ми розпочинаємо знову гру, тоді наша змінна має мати значення 0. Отже, тільки розпочали гру, надаємо змінній значення 0. Давайте навіть переставимо її ось сюди. Ну і повернемося до яблука. Кожного разу, коли з'їдає яблуко, змінна збільшується на одиницю. Давайте перевіримо. Так, бачите, стало 1. Так, добре, повертаємося до Gobo. І ми з вами домовились, що Gobo наїсться тоді, коли його розмір стане 100. І кожного разу, коли з'їдає фрукт, його розмір збільшується на 5. Значить, якщо він з'їсть 10 фруктів, тобто зміна очки буде рівна 10, значить його розмір буде 100, і він наїсться. Отже, нам потрібно завжди перевіряти, чи змінна очки рівна 10. Переходимо в оператори, додаємо дорівнює. І чи змінна рівна 10. Так, давайте я це переставлю сюди. Якщо змінна рівна 10, значить, нехай Gobo скаже: "Ура, я наївся". Пізніше ми зробимо так, що коли Gobo з'їдає пончик, то його розмір буде навпаки зменшуватися на 5, і змінна буде зменшуватися на одиницю. Ну і в цьому випадку будемо вважати, що Gobo тоді дуже голодний. І давайте опишемо це. Додаємо ще одне розгалуження. Якщо в нас змінна очки буде менше 0, ми потім зробимо, щоб дана зміна не відображалася на сцені. Тоді Gobo скаже: "Я дуже голодний".
Переходимо до нашого яблука. Так, я тільки тут не змінив. Вибираємо все-таки байт. Вибираємо все-таки інший звук. Ось такий нехай буде. І для банана та апельсина нам потрібно зробити точно такий самий код. Отже, ми його просто продублюємо. А для цього ми його сюди перетягуємо на банани та оранж. Є. Аналогічно перетягуємо на пончик, але код для пончика ми трішки змінимо. Ну, по-перше, ми з вами домовилися, що Gobo пончик не любить, значить змінна очки зменшується на одиницю. Давайте звук якийсь буде ж тоді вже інший. До речі, перейдемо на банан. Тобто, бачите, нам потрібно знову відкрити і його ось тут вибрати. А ось помаранч чомусь взагалі не відображається. Додаємо окремо. Перевіряємо. Ну і давайте, якщо з'їсть пончик, звук буде якийсь інший. Давайте виберемо ось такий. Ну і нам потрібно, щоб розмір зменшувався, коли Gobo з'їсть пончик, значить створюємо нове повідомлення, відкриваємо цей список, нове повідомлення, назвемо, наприклад, несмачно. Переходимо до Gobo, дублюємо ось це. І коли в нас буде повідомлення несмачно, Gobo отримує, тоді зменшимо його розмір. Давайте також змінимо ще, наприклад, сцену, щоб не було на білому тлі. Натискаємо кнопку «Обрати тло». Ось давайте виберемо, наприклад, ось таке. Повернемося ще до коду Gobo. Давайте додамо якийсь звук, коли тільки розпочинається гра. Переходимо на звуки.
Ось у нас є звук він, давайте додамо його. Ну і зрозуміло, коли Gobo наїсться, нам потрібно зупинити все. Тобто, щоб він вже не зміг з'їсти фрукти чи пончика. Отже, він каже, усе, я наївся і більше їсти не буде. Зупиняємо всі скрипти, крім тих, за допомогою яких Gobo буде рухатись. Та й давайте вже, коли він наїсться, це також оформимо звуком. Давайте перевіримо. Змінну заберемо. Тепер вже Gobo з'їсти нічого не може. Ну і давайте ускладимо ще нашу гру. Зараз Gobo досить таки просто їсти. Давайте пончиків додамо більше, наприклад, хай їх буде 10 штук. Це можна зробити, просто продублювавши спрайт донат. Ну, але їх тут буде 10 штук. Бачите, воно разом зі всім кодом дублюється. Давайте зробимо трішки по-іншому. А саме створимо клони з печива. Отже, коли натиснуто зелений прапорець, створимо ще 10 клонів і саме створимо клони з пончика. Створимо ще 10 клонів, додаємо створити клон з мене. Ну, але зрозуміло, зараз нічого не відбувається, тому що коли в нас клони створюються, повинно, щоб в нас для клонів працював цей самий код. Отже, коли я починаю як клон, дублюємо це все. І тепер запускаємо. Бачимо, утворилися клони з пончиків, і вони працюють як звичайний спрайт.
Як бачимо, Gobo наївся. Всі звуки відтворюються, все працює. Давайте ще збережемо наш проєкт. Назвемо, наприклад, Gobo хоче їсти. І збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Та закриємо Scratch. Отже, у нас вийшла ось така гра. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!